28 липня відзначається нове державне свято України – День Української Державності. Свято встановлено указом Президента України Володимира Зеленського від 24 серпня 2021 року, який було підписано під час урочистостей до 30-ї річниці незалежності України. Недаремно для нього обрали дату хрещення Русі, щоб ще раз вказати на глибоке коріння нашої державності, давні традиції державотворення.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Українська державність – це не тільки державна форма правління, але й національна свідомість, яка поєднує всіх українців. Україна – це наша держава, яка має свою історію, традиції та культуру. Живемо у чудовій країні, Україні. Ми маємо багато передусім для того, щоб пишатися своєю державою і своєю історією. Ми прагнемо до того, щоб жити в цілісній та сильній державі, яка буде захищати наші інтереси і права.
Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Зараз, у найскладніші часи для нашої держави, дякуємо воїнам, які вдень і вночі боронять Україну від агресора. Берегти єдність нині, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання.